Загинаємо пальчики. <laughs> По яким причинам у нас друзі відсіялись.
Да, давай. Того, що ми почали з тобою жити разом.
Да,
І перестали бачитися постійно з кимось.
Да.
Ні, ну чо, все-таки є у тебе друг, який час від часу намагається повернутися.
Ох.
Такий чисто спиш?
Далі.
<laughs>
<laughs>
Це по-перше, і це абсолютно нормально. І я вважаю, що от і ті люди, які лишилися після цього, оце, мабуть, лишаються справжні друзі.
Угу.
Того, що ти можеш не спілкуватися з людиною, там, типу, рік. Ну, от у мене було.
Угу.
Я з Владом не спілкувався рік, прям не спілкувався.
Угу. Ми з тобою взагалі випали. Ми ні з ким не бачились.
А потім все раз і такі, наче нічого і не сталося. Знаєш, чисто з того ж моменту, де зупинилися, просто апдейтнули, що у кого в житті змінилося.
Да, наче от. Да. Угу.
Вот, і отак.
Так і є.